Друзі, привіт! З'явилися хороші новини із тимчасово окупованої Нової Каховки. У тимчасово окупованій Новій Каховці, що в Херсонській області, зранку дев'ятнадцятого березня було неспокійно. Ймовірно, до російських окупантів завітала бавовна. За попередніми даними, вибух стався у місці дислокації російських окупаційних військ. Про це повідомляє телеграм-канал «Каховський рух». Про наслідки та масштаби втрат путінських терористів наразі невідомо. На місці прильоту піднімається величезний стовп чорного диму. За інформацією місцевих жителів, кілька вибухів пролунало на елеваторі в Каховці, де знаходиться розташування російських окупантів. За повідомленням місцевих мешканців, підприємство перестало працювати з минулої осені, оскільки туди увійшли російські військові. Жителі повідомляють, що звуки вибухів не чули, а саму пожежу видно аж з Таврійська. Військовий рух українців і кримських татар АТЕШ близько одинадцятої тридцять п'ять повідомив, що в Новій Каховці хороший салют. У мережі пишуть, що зранку в розташуванні окупантів був дуже смачний вибух. У Новій Каховці тринадцятого березня партизани з АТЕШ підірвали колаборанта, знешкодивши його біля машини. Агент партизанів висадив у повітря заступника голови так званої Новокахівської військової адміністрації. Збройні сили України постійно завдають точкових ударів по місцях скупчення окупантів. На цьому у нас усе. Віримо в перемогу, все інше зроблять Збройні сили України. До зустрічі!